Дюймовочка. Жила була одна жінка, яка дуже мріяла про маленьку донечку. Одного дня добра чарівниця подарувала їй чарівне зернятко. «Посади його у горщик із землею, – сказала вона, – і побачиш диво. Жінка посадила зернятко, полила водою, і з нього виріс гарний тюльпан. Коли квітка розкрилася, всередині сиділа дівчинка, зовсім крихітна, не більша за великий палець. Тому жінка назвала її Дюймовочкою. Дюймовочка жила у ляльковій хатинці, спала у лушпайці горіха, а ковдрочкою їй служила пелюстка троянди. Вранці вона співала пташкам, по обіді гойдалася на листочку, а ввечері розмовляла з жуками і метеликами. Всі навколо любили її за лагідний голос і добре серце. Одного разу, коли вона спала у своєму ліжечку, через відкрите віконце в її кімнату залізло старе жабеня. «Який чудовий подарунок для мого сина», – подумав він, глянувши на дівчинку, що солодко спала. Він обережно поклав дюймовочку на листок лілії посеред ставка. Коли дівчинка прокинулася, навколо була лише вода. «Ой, як же я додому потраплю?» – злякалася вона. Та маленька рибка підпливла і прошепотіла очерету. Вона не хоче жити серед жаб. Давайте допоможемо. Рибки перегризли стеблину, і листочок поплив за течією. Дюймовочка махала рибкам і дякувала. «Дякую вам, друзі, я ніколи не забуду вашої доброти». Її підхопив вітерець і ніс довго повз зелені береги, повз ліса і поля. На одному з листочків сів метелик і привітався. «Привіт, я літунчик, не бійся, я полечу поруч, щоб ти не почувалася самотньою». Так вони мандрували разом, аж доки вітер не знявся занадто сильно і листочок не приземлився просто біля хатинки польової мишки. Мишка визирнула. «Хто це тут такий маленький і, певне, голодний? Заходь, я пригощу тебе кашею». Дюймовочка подякувала і залишилася жити у мишки на якийсь час. Вона допомагала прибирати хатину, розповідала казки і навіть співала для старенької пісеньки. Одного дня до мишки завітав сусід Кріт. Він жив під землею і не любив сонця. «Який у тебе голосок», – сказав він дюймовочці. «Ходімо до мене жити, в мене тепло і тихо». Але дівчинці було сумно без неба, без квітів.
«Дякую, добрий кроте, але мені там добре, де світить сонце», – лагідно відповіла вона. І коли настала весна, вона вийшла на поверхню землі, сонце пригріло її щічки, і вона почула легке шелестіння крил. Перед нею сидів красень ельф, володар квітів. «Мила дівчинка, чи не боїшся ти подорожей?» – усміхнувся він. «Ні, я люблю світ, він такий добрий». Ельф доторкнувся до неї чарівною квіткою, і в дюймовочки з'явилися крила, прозорі, мов пелюстки. Вони злетіли високо в небо, і пташки співали їм всю дорогу. Відтоді дюймовочка жила серед квітів і допомагала їм цвісти. А коли хтось губився в полі, вона тихенько підказувала шлях додому. Мораль цієї казочки: навіть найменше серце здатне на велику доброту, і світ завжди допомагає тим, хто щирий і лагідний. Кінець.